Всім привіт! Станом на зараз у нас ще 31 жовтня, але з 1 листопада я вас запрошую в челендж руханок. І я кожен місяць випускаю відео з однаковими обкладинками, які називають челендж руханок, і даю можливість пройти ще й безоплатно цей челендж руханок для вас. Мої плюси зацікавленості в тому, що якщо ви проходите безоплатно, ви робите мені перегляд, а перегляди в мене, вони не монетизуються, але вони показують іншим людям, що о, тут щось цікавеньке. І ви робите не тільки мені, якби, типа, приємно моєму его, що ви там, ну, типа, подивилися відео, там в мене є якісь руханки по 2,5 тисячі разів, по 3 тисячі разів. Ні, ви ще робите приємно людям, яким це відео починає попадатися в рекомендації. В мене є ефір, де я просто стрибаю дофамінові стрибки. 6 з чимось тисяч переглядів за ефір. Ну, тобто він крутиться, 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 крутиться. Отже, а є платний варіант. Платний варіант – це ви заходите в шапку профіля або в Ютубі я внизу додам 222 гривні на рік. На рік ви один раз заплатили і ви все. Можете мені просто там донатами скидати, якщо ви зайшли, побачили, скільки я роблю і хочете мені віддячити. І там на листопад у нас буде тема, я даю бонус. І тепер давайте проговоримо всі відео в челендж руханок, вони мають однаковий характер, да, однакову структуру. Я вам даю план роботи, ви собі, якщо захочете, можете придбати, там план буде. Якщо ви не придбали, ви просто собі записали по плану, знайшли ці руханки в мене на Ютубі і по кругу, по плану їх ганяємо. Отже, тема листопада в мене це постава і робота з шиєю. Станом на зараз, в мене 3 листопада стартує марафон декольте. І цей марафон декольте – це грудина, шия, спина, плюс догляди, баночний масаж, масаж гуаша, робота з шиєю. І акцент цього марафону декольте саме на положення шиї, да, щоб прибрати ці набряки. І паралельно я рекомендую пройти блок обличчя. Там 7 тренувань на шию на щодня 12 хвилин і 15 хвилин масаж обличчя. І оце комбо щоденної роботи в годину плюс-мінус, воно дає просто колосальний результат. І цей марафон закінчується під Різдво. Тобто 6 тижнів марафон декольте, по 3 тижні кожен блок, і блок обличчя, який ви просто так ганяєте.
Станом на зараз я вирішила, що навіть в челенджі руханок, який за 222 гривні, я дам саме оцю зону, щоб ми всі йшли, знаєте, одним фронтом таким, всі разом. Бо з січня я хочу йти в блок пресу. Я зараз маю відзняти сьогодні, я вже описала, в плані описала, це коли вже кожне тренування картинками описала. Тренування на прес плюс тазове дно. В мене буде офігенний марафон. В мене є вже схема його, а вже є і опис, і одне тренування вже відзняте. І виходить, з січня я буду пропонувати, я завжди так роблю, саме на 6 тижнів пройти, ну, тобто десь після свят, умовно, до 8 березня, просто в цей період на живіт. Там дуже кльова буде техніка масажу, витягування там під ребрами, це все. Ми, ну, і тренування. А потім уже на весну класика жанра, ганяємо целюліт і качаємо попу. І станом на зараз я буду додавати собі інший вид діяльності роботи, і тому я не буду більше проводити, ну, найближчим часом марафони, в яких я буду живу, там, відповідати, спілкуватись. Це все будуть записи, тому дуже рекомендую не пропустити, бо буде наступний аж через рік. Декольте 3 числа, обличчя 3 числа стартує. Там місяць я ще проводжу кожну суботу заняття онлайн в Zoom. Якщо є бажання, можна долучатися, бо це буде Zoom збережений. І плюс там кожному йде 7 місць залишилося, кожному йде розбір персональне заняття на 45 хвилин. Отже, станом на зараз я вирішила дати такий величезний фронт роботи з цією частиною і для челенджу руханок. Дивіться, записуємо. План. Ми беремо руханку першого числа, робимо руханку декольте. Далі руханку спина, далі руханку опорний апарат. Ще раз, декольте, спина, опорний апарат. І таких повторів ми робимо 6 циклів, щоб ми зробили 6 декольте, 6 спину, 6 опорний апарат. Так ми робимо, виходить 18 днів. Першого декольте, другого спина, третього опорний апарат, четвертого декольте, п'ятого спина, шостого опорний апарат. Отак ми з вами проходимося по цьому всьому, так? І далі у нас залишається 12 днів до кінця місяця, ми робимо одну руханку стопи в один день, а в другий день руханку антицелюлітну. Антицелюлітна руханка, вона потужна лімфодренажна, плюс робота на стегна. І у нас відбувається дуже класна така робота знаєте, якби корекції постави. Опорний апарат – це корекція постави, антицелюліт ганяє лімфу, стопи, а при цьому ми цю зону вже якби відкоригували, відкалібрували. І вийде дуже кльова робота. В челенджі руханок я прям реально, типу, підіть, купіть, і ви отримаєте просто клад зарядок. Вони у вас в доступі назавжди. Але просто я рік якби там активно на кожен місяць змінюю програму. Далі у вас всі ці програми залишаються, все залишається. Робіть, будь ласка, хоч 5 років, хоч 10 по програмі, я нікого оттуда видаляти не буду. І дивіться, зараз на листопад я даю там програму по обличчю додатково. Я вже записала, я там не така красива з макіяжами, а як в реальності буде робота з от овалом. Ця зона, платизма і ця зона. Виходить там робота десь на 8-7 хвилин, може 9, і ви цю роботу робите через день. В безплатному варіанті, якщо ви на Ютубі дивитесь, ви відмотуєте в мене вниз на сторінці в відео є обличчя згонка набряків 12 хвилин. От ви робите її через день 15 разів за місяць. Резюмуємо план на листопад. Руханки, декольте, спина, опорний апарат по колу 6 разів. І потім стопи антицелюліт по колу 6 разів на весь місяць, листопад. При цьому бонусом іде блок на обличчя 8 хвилин, або в безоплатному варіанті на Ютубі ви можете знайти обличчя згонка набряків. І ви її робите через день 15 разів, щоб зробити за місяць. Зрозуміло? Я там в челенджі намалювала таку схему, як це виглядає. Ну, типа, декольте, спина, опорний апарат, щоб так відмічати. Ну, хто хоче роздруковувати. У мене є такі персонажі. І я така людина, я люблю все роздрукувати, повідмічати, галочок наставити. А тепер давайте працюємо далі. Чим я вас хочу заохотити прийти в челендж руханок? Да. Тим, що на момент грудня, на наступний місяць, ми закінчимо зараз обличчя. Дивіться, в мене є антицелюлітний клуб, ну теж є, <laughs> антистрес-клуб, в якому кожну суботу я даю безоплатні тренування. Станом на зараз, зараз ми з вами зайдемо в розклад, станом на зараз я відзняла там 6 тренувань із блоку опорний апарат. Ще залишилось 4.
1 числа у нас буде в антицелюлітному клубі, якщо ви, ой, що антицелюлітний, антистрес-клубі, заняття на декольте безоплатне, попробувати можна. Якщо ви сьогодні подивились відео, зайдіть, якщо ні, воно буде на Ютубі, я його викладу як реклама мого марафону декольте. А що, можу? Мій канал, хочу, сама себе рекламую. Вот. І потім 4 заняття по суботам 8, 15, 22, 29 ми працюємо з опорним апаратом. Тепер дивіться, як це круто коригується з роботою зверху. Тобто, якщо ви заходите в челендж руханок в варіанті оплатний 222 гривні, безоплатний, ви просто собі цю схему виписали і робите, ви по суботам можете додаватися, і ми пропрацьовуємо опорний апарат. Єдиний момент, треба мати м'ячик і ремінь для йоги або пояс від халату для тренування. Отже, у вас буде по суботам, умовно, корекція тіла, а кожного дня різні зарядки. І так ви можете себе пропрацьовувати, просто все ідеально ложиться. А в грудні я 20 листопада починаю навчання по роботі мозку, який озвучили тільки от в серпні цей термін, але дослідження велися з 2008 року по метапластичності мозку. Це наступний рівень над нейропластичністю. Тобто, коли ти мозку даєш задачі, а він сам створює ті нейронні шляхи, які йому потрібні, щоб її вирішувати. Тобто, якщо раніше мені треба було для того, щоб створити звичку кожен ранок умовно прокидатися о 5, ставити будильник, наприклад, да, починати робити, і там через там якийсь період, хтось каже 21 день, хтось 40, хтось там, ну, якийсь період звичка формується, так? І якщо раніше треба було умовно напрацьовувати, то щоб цей нейрончик звик викидати аксончик, конектитись з наступним нейроном, який відповідає там, не знаю, за те, щоб встати, да? Ну, умовно, там не один нейрон, звісно. І от група нейронів, вони звикають, звикають, звикають. У вас формується нейронне дерево. То зараз метапластичність – це напрям, коли ти вчиш мозок давати йому, ну, задачі мозку, щоб він сам такий, напрацюй мені, щоб я був людиною, яка займається. І він сам такий, так, нейрон Вася, вставай, ти нам, по-моєму, нужен, да? Ти ж відповідаєш за дисципліну. То такий, блін, ну я так давно не працював. І мозок сам починає формувати оцю здатність в мозку, щоб вам це все самому легше було. Хоп, ви вже встали, у вас там 10 хвилин є, хоп, вам щось, інформація якась потрапила на око, яку ви раніше не помічали. Ну, в такому духі.
І я з 20 листопада починаю навчання на куратора. Я буду одна із небагатьох людей, які зможуть продавати офіційно цю методику і створювати ці програми. І я до чого? В антистрес-клубі в мене люди займаються вже четвертий рік. Ну, тобто, поки йде війна, я веду цей клуб. І ми проголосували, що наступний блок на 10 занять, а це буде грудень, січень і частина лютого, буде на активацію мозку. Як через тіло активувати мозок. Звісно, їм програму по метакорекції я метапластичності, це інший напрям, вибачте, метапластичності давати не буду, але я як тренер-реабілітолог по рефлексотерапії знаю, які умовно, не знаю, ти качаєш руку, а в тебе відділ мозку оцей включається. Ти качаєш, не знаю, спину або робиш якісь, знаєте, оці нейрорухи, коли одну руку вверх, а цю в кулачок, тепер цю вверх, а цю в кулачок, тепер цю вверх, цю в кулачок. Оці. Вони ж активують різні ділянки мозку, запускають імпульси мозку. І я дам, ми так проголосували, в антистрес-клубі я посилання дам, а в Інстаграмі ви знаєте, де посилання. В Інстаграмі там, в Ютубі тут. І я дам саме чисто фізіологічні вправи, які через тіло активують ваш мозок, заставляють його працювати. Але в челенджі руханок на ці 3 місяці я дам мікропрограму, яку я вже зможу давати, бо я вже почну навчання. Потім це буде писати. Нейропсихологія – це робота блокноти ручки. Для того, хто захоче активувати свій мозок на поставу. І дивіться, в челенджі руханок я вас прям запрошую. Там купа бонусів кожен місяць. Жовтень ми проходили прес, листопадом іде бонусом блок обличчя. Грудень, січень, лютий йде бонусом робота з мозком. Кому цікаво, там будуть і вправи, і програма писати. І це все коштує 222 гривні. І дивіться, ще раз, по суботам наголошую, у мене проходить тренування, да, безоплатне зараз опорний апарат, а потім буде робота з мозком. І приходьте, будь ласка, і програму листопада я вам завантажила. Щастя, здоров'я, до нових зустрічей. Пока!